І всім хей-йоу, з вами як завжди Gemer_Mobi, і сьогодні ми пограємо в SAMP UKRAINE. А саме на сьогодні буде новий огляд оновлення, а саме оновлення Хеллоуін. Тому присаджуйтесь поудобній, ну і ми розпочинаємо. Ну і перший у нас на сьогодні квест — це пошук цукерок. На ось цій локації, яку ви зараз бачите у себе на екрані, знаходиться зона пошуку, по якій ви зможете знайти сумки з солодощами. Як зараз виглядає ця сумка, ви бачите у себе на екрані. Так, тепер переходимо і зараз зачитаємо квест, як його проходити. Ну і назва нашого квесту — "Втрачені солодощі". Опис: потрібно допомогти зібрати сумку з цукерками, які були загублені. Винагорода 20 тисяч та одна тиква. І нам треба буде тут побігати та позбирати ці солодощі. Переходимо тепер до наступного квесту. Ну і ось і вже наступний квест, в якому нам треба буде покататися по всьому штату Сан-Андрес та позбирати інгредієнти для якогось там зілля. Так, ось ви зараз бачите це місце у нас на екранах. І зараз ми беремо, підходимо до цього квестового персонажу, беремо у нього квест та починаємо їздити. Так як в мене вже все зроблено, я не можу взяти цей квест повторно. Він буде оновлюватись кожен день, як і інші квести. Тому очікуємо. Ну і ми підемо поки що далі. Ну і зараз подивимось на наш наступний квестик. Так, slash quest, івенти і наступний квестик. І назва нашого нового квеста — це "Загадкове створіння". Опис. Тепер мені треба знайти магічне чорне створіння під назвою Чорний Амур. Потрібно на рибальці виловити цю рибу. Винагорода 35 тисяч гривень та святковий кавун, завдяки якому ми зможемо купити нові аксесуари. Ну і переходимо тепер до рибалочки. Ну і ось ми вже приїхали на риболовство. І тепер нам треба зайти у наш рибний магазин, там, де ми купимо вудку та снасті, щоб ловити рибу. Так, забігаємо до нашого магазину. Так, заходимо внутрь та йдемо до нашого пікапу, щоб купити. Так, вудка у мене вже є, тому я її покупати не буду. А ви її покупайте, якщо у вас нема. І покупаємо 30 наживок. Так, все, 30 наживок купили і тепер йдемо на вулицю. І нам тепер треба прописати slash GPS.
Та вибрати останній пункт. Там у нас буде написано місце для риболовства. У нас є два місця для риболовства. Перше, воно у нас знаходиться ось тут. Ось туточки. А друге у нас місце для риболовства знаходиться в Лас Вентуріс, там недалеко від військової бази. Так, карта. І ось там недалеко від військової бази Лас Вентуруса. На якій хочете, на тій і рибальте. Ну і по квестам, в принципі, все. Тепер ми переходимо до бота, у якого можна придбати ексклюзивні аксесуари, які ніде не можна буде придбати, окрім зараз. Тому що це буде тільки ексклюзивні аксесуари тільки для цього оновлення. Він знаходиться у нас в /quest, івенти і бот. Ось ми зараз у нього знаходимося, і зараз ви бачите все, що ми можемо купити у цього бота. За 15 гарбузів ми можемо отримати одну скриню, в якій може бути багато плюшок. За 85 гарбузів ми можемо купити маску демона. За 100 гарбузів ми можемо купити півень на плече, такий аксесуар. За 105 гарбузів ми можемо купити бензопилу на спину собі. Або за 125 гарбузів можна купити вже собі червону гітару. За 180 ми можемо купити собі набор аксесуарів Хеллоуін, а за 300 вже набор аксесуарів Ангел. Ці гарбузи ти можеш знайти просто на дорозі, або ж кожен пейдей буде давати по два гарбузи. Або ж за ті ж самі квести їх теж можна буде отримати. Ну і на цьому, в принципі, все. Ну що ж, мої дорогі друзі, на цьому ми будемо завершити наш відеоурок. Якщо вам сподобався мій вид монтажа, який сьогодні був у відео, напишіть про це в коментарях, щоб я розумів, робити такий монтаж чи ні. Ну і на цьому, в принципі, можна завершити наш відеоурок. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на який буде ссылка в описі. Не забувайте підписуватись на офіційні ресурси проєкту. Ну а з вами був, як завжди, Gemer_Mobi, і всім пока-пока!